Свіжі новини сьогоднішнього дня. Лавра, З Н О, ліки без рецепту. Суд призначив митрополиту У П Ц М П Павлу Лебедю запобіжний захід, цілодобовий домашній арешт на шістдесят днів та електронний браслет. Дивіться, як це було. Маєте випускників? Із третього квітня розпочнеться реєстрація для участі у національному мультипредметному тесті. Колишнє З Н О, яке триватиме місяць до третього травня. Увага! МОЗ надало роз'яснення по лікам.
Контроль не посилюємо.
Ліки, які були безрецептурними, й надалі продаватимуть в аптеках без рецепту.
Все те, що було до першого квітня, залишається, з'явився додатковий сервіс.
А рецептурні можна буде отримати як за паперовим, так і за електронним рецептом від лікаря.
Додатковим сервісом є сьогодні електронний рецепт для того, щоб ми
Будьте здорові, не хворійте. У квітні пенсіонерам, що продовжують працювати, можуть перерахувати пенсії, додавши стаж, що був здобутий після попереднього перерахунку. До кінця місяця тарифи на електроенергію підвищувати не будуть, повідомив прем'єр-міністр Шмигаль. Із квітня Росія почала головувати в Радбезі О О Н. Українці в Нью-Йорку вийшли на мітинг проти цього біля штаб-квартири О О Н. Як така країна, як Р Ф, може очолювати Раду безпеки? За минулу добу З С У відпрацювали п'ятсот шістдесят живої сили, два танки, п'ять Б Б М, чотири артилерійських систем, один безпілотник та дев'ять одиниць техніки. В Офісі президента закликали не реагувати на чергові фейкові заяви Пригожина про взяття Бахмута.
Військову потугу ворога і ми знищили Білогорівка і Мар'їнка.
Місто тримається. Сутичка в храмі. У Хмельницькому священники та прихожани У П Ц М П побили військовослужбовця. Вже того ж вечора було проголосовано за передачу храму до П Ц У. Гаряча бавовна дісталась до Пітера. Під час хлопка в одному із закладів Санкт-Петербурга було ліквідовано російського пропагандиста та колаборанта Владлена Татарського. Цього дня Україна та світ відзначають сто п'ять років від народження видатного українського письменника та культурного діяча Олеся Гончара. Польща вже передала Україні перші винищувачі Міг двадцять дев'ять. За минулу добу З С У відпрацювали шістсот десять живої сили, один танк, сім Б Б М, сім артилерійських систем, один засіб П П О, тринадцять безпілотників та вісімнадцять одиниць техніки. Хороша новина! Україна повернула з російського полону дванадцять людей, десять військових і двох цивільних. Хмельницька міська рада ухвалила рішення про припинення права користування землею для церков У П Ц М П. Таке ж рішення прийняли і в Кам'янці-Подільському. А у Верховній Раді зареєстрували звернення про припинення дії для У П Ц М П права оренди на споруди Почаївської Успенської лаври. Д Б Р знайшло на Дніпропетровщині підпільний склад з краденими продуктами, що призначалися для З С У. Загалом три тони продуктів. Між Україною та Молдовою розпочав роботу додатковий прикордонний перехід Березине – Бесарабяска, що дозволить скоротити транзитний маршрут у напрямку дунайських портів. Минулої ночі в небі Одещини сили П П О знищили тринадцять шахедів. За минулу добу З С У відпрацювали п'ятсот тридцять живої сили, вісім танків, шість Б Б М, три артилерійських системи, п'ятнадцять безпілотників та дев'ять одиниць техніки. Україна зможе визволити Крим за п'ять-сім місяців, сказав радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк.
Мало, там шість місяців, чи п'ять, чи сім місяців ми будемо знаходитись в Криму.
А які ваші думки з цього питання? Пишіть в коментарях. Фінляндія офіційно в НАТО, вона стала тридцять першою країною Альянсу, і відтепер кордон між Р Ф і НАТО збільшився майже вдвічі. Нагадаю, що саме недопущення наближення до своїх кордонів без НАТО Путін називав однією з головних причин при нападі на Україну. Але, здається, для диктатора щось пішло не по плану. Президент Зеленський відвідав Польщу з офіційним візитом. Росіяни вивели в Чорне море шість ракетоносіїв, загальний залп калібрів може сягати сорока ракет, повідомляє О К «Південь». Громада Львівського кафедрального собору У П Ц М П перейшла до П Ц У.
За минулу добу зе ес у відпрацювали п'ятсот п'ятдесят живої сили, два танки, шість бе бе ем, десять артилерійських систем, чотири ер ес зе ве, шість безпілотників та дванадцять одиниць техніки. Буковину у квітні засипало снігом. У Чернівцях через сильний снігопад більшість шкіл на дистанційній. А Румунія через негоду призупинила пропуск вантажівок на кордоні з Україною. ес бе у повідомила про підозру митрополиту Черкаської єпархії у пе це ем пе. У Шепетівській територіальній громаді на Хмельниччині припинили право на користування землею для семи храмів у пе це Московського патріархату. Аналогічне рішення щодо дев'ятнадцяти земельних ділянок ухвалила Кам'янець-Подільська міська рада. Суд відправив підозрюваного у скоєнні Де Те Пе Остапа Ступку під домашній нічний арешт. В'їхав на своєму позашляховику Range Rover у легкове авто Mitsubishi, яке було припарковано на зупинці. Водій автомобіля був у середині.
Я считаю, что ядерное оружие надо времени свести в одну кучу, в одну кучу и уничтожить.
Лукашенко несподівано заявив, що всю ядерну зброю треба зібрати в одну купу і знищити. Сі Цзіньпін заявив про готовність зателефонувати Зеленському, пише Le Parisien. У Росії за допомогою штучного інтелекту планують створити політичний алгоритм із назвою Жириновський. Очікується, що він генеруватиме відповіді на різні питання на підставі виступів покійного скандального та українофобного політика. Укроборонпром і польська група «Зброєнова» уклали угоду про взаємодію у сфері виробництва танкових снарядів калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів. Таку ж угоду раніше вже уклали з Чехією. Плануєте до Польщі на потязі? Будь ласка, Україна запускає до Польщі тестовий поїзд євроколією. Кілька місяців цей поїзд дасть старт сполученню між Варшавою та Раво-Руською з пересадкою у Львові. За минулу добу зе ес у відпрацювали триста дев'яносто живої сили, два танки, вісім бе бе ем, сім артилерійських систем, один засіб пе пе о, один гелікоптер, чотири безпілотники та чотири одиниці техніки. Переможні новини. Головне управління розвідки України анонсує росіянам багато цікавого у повітрі, на землі й воді. Українські сили оборони суттєво потіснили окупантів на Кінбурнській косі, повідомила речниця оперативного командування «Південь». Зараз в Україні на одного працюючого припадає один пенсіонер. В майбутньому це може викликати пенсійну кризу. Чи будуть в країні гроші на пенсії тим, кому зараз тридцять-сорок років? Як ти думаєш, пиши в коментарях. Білорусь направила танки до кордону з Литвою, знову брязкають зброєю. Президент Франції Макрон під час візиту до Китаю закликав лідера ка ен ер Сі Цзіньпіня допомогти зупинити агресію Росії проти України. Чию ж сторону обере Китай? За минулу добу зе ес у відпрацювали чотириста вісімдесят живої сили, два танки, три бе бе ем, вісім артилерійських систем, один ер ес зе ве, чотири безпілотники та п'ятнадцять одиниць техніки. Цікаві новини. Підсумки сенсаційного розслідування. Онуфрій та ще понад двадцять священників у пе це мають російське громадянство. Згідно з даними системи Роспаспорт, Онуфрій, він же Орест Березовський, отримав російський паспорт у Москві двадцятого березня двадцять другого року. Байден продовжив санкції проти Росії ще на рік. Зеленський оголосив про започаткування в Україні нової традиції – проведення на офіційному рівні іфтару під час священного для мусульман місяця Рамадан.
Саме на офіційному рівні разом з нашими воїнами, з нашими героями, з присутніми.
Україна призупиняє експорт зерна до Польщі. Міненерго дозволило експорт електроенергії з України. Експорт здійснюватиметься тільки за умови забезпечення українських споживачів електроенергією, пояснив міністр енергетики Герман Галущенко. За минулу добу зе ес у відпрацювали п'ятсот сімдесят живої сили, три танки, чотири бе бе ем, п'ять артилерійських систем, один засіб пе пе о, один літак, сім безпілотників та дванадцять одиниць техніки. Підпишись, будь в курсі свіжих новин щодня.